Всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось таку конструкцію, яка в нас зараз продається. Ось такий кіоск, який може піти як і під МАФ, так і під пост для охорони. Висота даної конструкції є два вісімдесят, довжина її два п'ятдесят і ширина також два п'ятдесят, що разом становить шість цілих двадцять п'ять десятих квадратних метри. Зовнішнє оздоблення у нас виглядає з ось такими декоративними елементами металопрофілю. Двері в нас є пластикові. Пройдімо всередину. Ось такий в нас інтер'єр. Тут, як ми бачимо, повністю вона обладнана електричною системою. На стелі є вагонка П В Х з ось такими двома маленькими лед-лампами. Кіоск повністю утеплений мінеральною ватою. Тут у нас є віконечко. Вікна є хороші, енергозберігаючі, двохкамерні. На, на підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Підлога і дах є також утеплені. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.